Термінове включення, коротше, тут е, в каточки мені попались якісь челікуси, просто хочу засняти контентика. Будемо грати про, просто проти рандомів якихось. В напи. Щас прийде. Так. Ні, то не він. То не він. А, смока нема. Та ладно. Пушу! Ну, коротше, е, ці челіки, вони ботики, просто хочу підсняти якогось контентика для вас. Бо все-таки ви набрали вже, вас уже сто п'ятдесят. сто п'ятдесят одна людина підписалась на мене. Дуже вам всім, звісно, дякую. М, Поки що стараюся контентик знімати, просто в будні буде виходити е, рідше контент. Частіше буде вихідні. Ого, щось підлагало. У мене п'ятдесят F P S, в принципі, нормально тяну вроде. Коротше, дивіться, що у мене по статистиці. Е, іду вісім один, в принципі. Тімейт чотири чотири. Нормально, скажіть, у мене вісім один нормальне тащерство. У мене рахунок двадцять, е, двадцять тіма дев'ять, а в них е, вісім і три. одинадцять, а у нас двадцять дев'ять вообще, якщо вместе. Так, ну я поки що отак от роблю. І флешку. Куди він дав флешку? Ну, коротше, я в наблюдателях тут ще ні разу, кстати, не сидів. Ми їм тільки один раунд слили. В принципі, щас виграємо, просто хочу каточку посняти, бо дуже прикольно. Граємо ми її геть зовсім уже трошечки. Так. Блін, які берети, на що я їх закупив? Я економіку зіпсував щас. Я жорстко щас економіку зіпсував. Нормально, я так розпись ставлю. Ні, ну поставив розпись, но я бачили просто, як я його убив. Тихо! Ну куда? Серйозно? Ну, коротше, у мене тімейт вообще лайк. Лайкосик. Якщо чисто скінс... Я зі скінсфарма зміг вивести голду. Коротше, скінсфарм топ. Я вам говорю, якщо ви скачаєте скінсфарм, то це вообще топчик. У мене, наприклад, уже купили скін. Щас мене щас дадуть срібла хоч чуть-чуть. Я надіюся. Бо я на боксі все-таки фармлю.
Зараз чекаємо, чекаємо. Так. А що мені двадцять п'ять двадцять п'ять? Є! Мені дали п'ятдесят срібла. Нормально за разочок, то, в принципі, непогано. Ну, так якщо дві каточки зіграти, то нормально буде. Ну, що я мемерчик собі підняв. Якби, звісно, не слив в одній каточці мінус шістнадцять, то зараз можна, може і бронзу, бронзу чотири апнуть би. Диві... Е, щас, нагадати пізніше. Дивіться на мій... Е, на мою голду. двадцять один, двадцять, двадцять одна голда, двадцять сім копійок. А, зроби, а зробив це я все завдяки моїй, зап... моїй е, історія. Історія продажів. І ось Family Noodles я продав за двадцять тридцять вісім. Друг, друг Віллі мені, звісно, позичив чуть-чуть голди за отакий красі... дав мені чуток голди за отакий красивий джі двадцять два карбон, з яким я бігав до цього, з яким було контентіка достатньо. Ну, що, пішли, навірно, давайте, ще, коротше, запустю я щас дуельки, буду грати проти рандомів, або... А давайте командочку просто. Просто так, лакі від, обичний відосик, типа, де я поснімаю всякі моментики там, не знаю. Це тут нема, в цьому відео немає якоїсь нормальної цілі. Е, подождіть, подождіть секунду, підписники. Так, я тут, а я тут, а тут. Так, всім привітик. Е, я вже на базі. Беру М шістнадцять і, в принципі, отак от. Ауч. Так, щось підлагало на чуть-чуть. А, боже, поки я цілюсь. тридцять еф пі ес у мене. Щось, ну, вже п'ятдесят. Норм. Норм, норм, норм. Е, я, коротше, щось не, не дуже розімнятий, хоча... Хоча, вроді би, напи нормально грав. Ну, грав, коротше. Ну, і поняли. Ай-яй-яй-яй. А чо не контриться? Он доде. Там був. Вперед, тімочок. Тута, тута, тута. Наверху, наверху, наверху. М-м-м. Жалко, жалко, жалко.
Прошиваю. На нож. <laughs> Під... На ножик. Ще й на камеру. Чела опозорив. Коротше, хто бачив, який його нік, то, е, то можете, коротше, йому е, в чатик списати: "Тебе забрали на нож. Тебе забрав нубік на нож". Я не бачив, хто його, хто, е, що то за челік, чесно. Не встиг побачити, бо нік проми... Нік так швидко пролетів щось. Так, стоп. Щось лагає. У нас на базі вже хтось вроді. Мінус? Ні, це взагалі не контриться. Так, а чого я стою? Там моїх розносять. Так, стоп. Друзі, я щось. Я щось стою, туплю тут. Ага. Ага, куди біжим? Куди біжим, ботяра? Тихо. А куди він вийшов, я не поняв. Ай! М-м-м. Жорстко Тімоха Джепе мене убив. Ну, мінус Сашунька у нас. І Тімоха Джепе тут. На, Тімоха Джепе. А, так, а я не знав про цю позицію. Можна нормально так контрити всіх. А мене там челік уже сидить, поджидає. Так, а я знаю, я бачив, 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 бачив піксель. Там сидів, там сидів. Тихо. Ось до. Ай! Та як вони мене ловлять? Ну, а чому у мене тільки дев'ять кілів? Ми тридцять чотири сорок чотири граємо. В принципі, всі. Тихо. Ай-яй-яй-яй. А він мене підловив, окей. Ладно. Ну, пора брати, я думаю. Я постараюся за авіком затащити. Перві кіли за авіка тяжче робити. Е, був мій кіл. Ай-яй-яй-яй. Я нажав на кнопку, якщо. Е, вона навіть не засчитала на то, що я нажав. Так, стоп. Куди я стріляю? А хіба Боба з пулеметом ходить, я не поняв. Ну, а Боба, хто не знає, Абовін. І, кстати, Абовін не так пишеться. Тихо.
Так. І одна пулька на цього челіка. Ні. Не співаю. Тихо. Ай-яй-яй-яй-яй. Нормально, вообще челик тащер. Тихо. Піксель тащ. А, а, ага. І це типа не контр... Це ж не контриться. Подождіть. Його не можна було законтрити. То як він мене убив. Тихо. Та я ж нажав! Я нажав, не засчитало. Блін, п'ятнадцять кілів я даю тільки. Тихо. Дайте когось убити. Кільнути. Кільнути. Кільнув. Фух. Все. Е, так, перше місце Лост, друге місце Абоба, третє місце Гой, Гогу і я четверте місце, так як я поняв. Ну, може, дадуть щось? Дайте щось ПЖ. ПЖ, ну за четверте місце! Не, ну скажіть вообще, вообще, а де Саша цей? Саша сімнадцять кілів дав. А я дав ві... А я дав ші... Я дав шістнадцять і... І типа... Я не понял. Не понимаю цієї железнобетонної логіки. Чесно, не понимаю. Серйозно, железнобетонна логіка. Ну, короче, м, промік для начинающих ігроків ще в скінсфармі можу дати. Е, Короче, м, подождіть зараз декілька секунд. М, Так, короче, все. Зараз буду давати вам е, промік. Е, Зі стендофа я буду виходити. М, Давайте зараз вийдемо зі стендофа. Е, так, у мене ж запись продовжується. Да, запись продовжується, запис продовжується. Е, Заходимо в Skins Farm. У мене Skins Farm. Короче, дивіться. Стоп, а чому у мене баланс сто сімдесят вісім? <laughs> Подождіть, я ще раз можу вивести. У мене сто сімдесят вісім, у мене не зняло з балансу. Від... Ні, подождіть. Це неправильно. Неправильно. Це залагало щось. Не можу, у мене двадцять вісім монет должно остатися.
сто сімдесят вісім пише. Так у мене. Так у мене купили. <laughs> У мене його купили, але кажуть, що не купили. Ладно, коротше, м, профіль мій. Промокод для друзів. Ось. Дивіться. Ось мій промокод. Якщо що, я його в опис напишу. Коротше, вво- е, вводьте цей промокод. Е, е, по ньому ви. Е, щас скажу. По ньому ви зразу. м, е, По ньому ви е, получите е, п'ять монет. Ви со старту получите п'ять монет. І. Ну і все, в принципі. Ви просто со старту получаєте п'ять мон... п- получаєте п'ять мон... получаєте п'ять монеток. Е, Це, коротше, супер круто, бо от тут, щоб мінімум вивести п'ятнадцять голди, це треба сто сімдесят вісім е, монет. Ну, з тебе- треба сто п'ятдесят монет. От у мене ось є сто п'ятдесят монет. Айдішник сейчас введу, подождіть. Айдішник я. Ні, у мене в буферці обміна немає айдішника. Кстати, дивіться. Ну, зараз я вам покажу один прикольчик. Е, ось я зараз заходжу в галерею свою. Ну, коротше, м, це щас, це було по стенду. Ось я тільки що. Дивіться. Подивіться на цей лютий кіл. Я тупо. Я... Це не рандом. Я бачу чела на радарі, пробую прострелити і хед. І ще був момент, коли мене, мені кидають флешку. Мені кинули флешку, а я, пу... я пушив, коротше, китешки. Мені кидають флешку, і я, і я с- офлешений тупо со спаса роздаю два хедшота. Ну, коротше, поки що все. М, Ось ви можете подивитись, це були старі мої заставочки для відео. Ось це було відео там, де я грав дуелічку з Nokia тридцять три десять, то есть з Денчиком. Ну, ось, о, отака була заставка і отака. Я вибрав все-таки отаку от. Ну, коротше, м, я не знаю, я не знаю, як назвати це відео. Ну, ви вже, напевне, побачили, бо ви ж його дивитеся. Ну, а поки що. Всім пока можу казати. Ну і. До наступного відео. Що, до наступного відео. Підпишіться на канал, якщо ще не підписались. Бо я. Бо ми тільки апнули сто п'ятдесят. Ми тільки апнули соточку. Вже сто п'ятдесят. Якщо ще, ще буде п'ятдесят підписників, вже буде двісті. І може появитися. І, коротше, може появитися новий герой на каналі. На каналі по стендофф, на цьому каналі, е, відео про стендофф може появитися новий чоловічик. Ну, я не знаю. Е, я не знаю, коли буде сто п'ятдесят підписників, но якщо ви його д- якщо ви доб'єте, то появиться один чоловічок. Я навіть можу зараз показати його нік.
М, Ось о. Профіль. Лезі Синсин. Шукайте по айдішні. Айдішник ви його бачите на екрані. Статистика в нього сімдесят п'ять годин в грі. В принципі, нормально. В союзниках він бронза три теж. Максимальний ранг. Ну, зараз бронза два, звісно, чуток сливається. Це теж мій друг. Ну, коротше, давайте. І дивіться, коли на двісті підписників, звісно, бу- буде, ві- будуть відео з цим челіком виходити. Но дивіться, коли на цьому відео буде десять лайків, я зіграю з уже з оцим челіком, в якого бронза три в напах, бронза, бронза чотири в сорівновалці, но в нього, со, в нього був в сорівновалочці був Сільвер один, а в союзниках був Сільвер два. Ну і часів в нього триста сімдесят три. У мене, на відміну від них всіх, п'ятдесят три години. Ну, коротше, можете подивитись мою статистику. Ну, тут нічого цікавого. Історії матчів ось до. Просто подивіться. На це. ем ем ер мін- мінусували. Ну, коротше, ладно, всім пока. До наступного відео, так що все. Давайте.